Те, що ми називаємо силою волі, не існує, це лише реакція у нашому мозку. Треба зрозуміти, що ось такі, знаєте, силу волі відповідає префронтальна кора. Вона відповідає такі, знаєте, за самоконтроль наших імпульсів. В цій ситуації треба зрозуміти, що наша префронтальна кора обмежена. Тобто вона, знаєте, як м'яз, тобто напружуєте, якщо ви там постійно працюєте, стримуєте свої емоції, стримуєте свої імпульси, вона виснажується, так? І вона потрібна перезагрузки, так, в цій ситуації. І дуже часто це відбувається з того, що нестача глюкози, нестача дофаміну, так, такого кайфу, такого приємного відчуття. Глюкоза для наших нейрончиків важлива. І в цій ситуації ви просто зриваєтесь, так? Ще особливо, коли ви не досипаєте, коли ви постійно напружені, ви постійно такі, знаєте, втомі, це ще більший такий, знаєте, фактор ризику, такого, знаєте, щоб втратити самоконтроль або так звану силу волі. І як наслідок, тобто ви цілий день там приймаєте рішення, якось там максимально блокуєте свої емоції, імпульси, ви приходите додому. Треба міняти оцей дофамін, глюкоза, вони просяться. Саме класично це ви йдете в їжу якусь солодку, жирну, далі можете ще отримувати, знаєте, от дофамін через якісь залежності, особливо алкоголь, там келих вина ввечері і тому подібне, чи, наприклад, нікотин, так? І це все створює таку, знаєте, пастку для самоконтролю. Тобто ви якби першочергово повністю напружуєте свій самоконтроль, повністю стараєтесь його стимулювати, проте не даючи собі достатнього відпочинку, не даючи собі, знаєте, такі якісь лімітованої порції роботи, ви тільки його виснажуєте і дає такий імпульс до втрати самоконтролю і втрати такої, знаєте, сили волі.